Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News, і ось настав той час, коли оновили наш боновий магазин, який ми дуже довго очікували. Зараз я вам розповім, які танки додали, чи варто їх брати. Ну і відповідно ти підписуйся, став вподобайку та пиши коментар, що ти думаєш на рахунок цього. Також хочу попросити в тебе задонатити дві гривні на Бандера Power для сто двадцять восьмої О Г Ш Б. Всього дві гривні. Посилання буде в описі. Дуже дякую. Поїхали. Отже, розпочнемо із того, що нам додали декілька танків, і вони дуже чудові. Це танки десятого рівня, восьмого рівня, сьомого рівня, ну і відповідно, що є ще танки такі, як Тох шостого рівня. Це сосиска, за яку ви раніше потіли на твічах та хотіли його отримати, але зараз його можна отримати за бони. Розпочнемо із найголовнішого, це П Т САУ Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три. Це танк десятого рівня, який має таку ж саму класифікацію гармати в тисячу сто п'ятдесят шкоди бронебійним. І відповідно, що у нас ще є така хороша штука, як хеш-фугас на тисячу сімсот п'ятдесят одиниць, який пробиває двісті тридцять міліметрів. Тобто деякі танки десятого рівня, такі як С Т, можна витушити. Але чим краще Ф В двісті п'ятнадцять Б від Ф В сорок нуль п'ять? Ну, по-перше, це тим, що тут у нас є бронювання корпусу, та і Х П трішечки більше, в дві тисячі. Бронювання корпусу сто п'ятдесят два міліметри в лобі, відповідно, що в бортах там п'ятдесят один міліметр, там нічого обговорювати не будемо. Зараз швиденько пробіжимося по оглядах, і я думаю, що вам це сподобається, тому що багато хто очікував особливо ось цю імбу. Бронювання в башні двісті п'ятдесят чотири міліметри в лобі, тобто от сюди буде дуже важко пробити, але все ж таки хочу сказати вам, що насправді, насправді танк також картонний, і десяті рівні його з легкістю пробивають, особливо на якихось голдових підколах або кумулятивних снарядах. Стосовно по маскуванню, тут в стокові взагалі шість відсотків, але можна розкачати доволі непогано. По перезаряджанню двадцять вісім в сток, можу одне сказати, що якщо ви поставите, наприклад, вентиляцію досил, то ви зможете зменшити перезаряджання до двадцяти п'яти з половиною секунд. І це є доволі непогано. Розкид на сто метрів нуль тридцять вісім, але якщо ми прокачаємо і поставимо всі модулі і гарний екіпаж, то будемо десь мати нуль тридцять шість нуль тридцять п'ять, плюс-мінус. Перейдемо до наступного танку, це у нас М п'ять Йох, який знаходиться на восьмому рівні та коштує у нас вісім тисяч бон. Що це за танк? Танк хороший, звичайний, прикольненький, коли він тільки вийшов, тому що його мало хто знав, куди пробивати, але надалі цей танк є дуже хорошим кандидатом, щоб був у вас в ангарі. Які його особливості? Особливості — це гармата, яка б'є триста шістдесят одиниць середньої шкоди з пострілу, двісті двадцять міліметрів пробивання базовим снарядом, а от уже голдовим снарядом двісті п'ятдесят міліметрів. Для восьмого рівня це доволі непогано. Міцність півтори тисячі Х П та бронювання корпусу сто сімдесят вісім міліметрів під таким кутом доволі непогане, і цей танк має у нас хорошу механіку, як дві гусениці. Якщо вам збили основну гусеницю, то він їде на запасні гусениці, відповідно, що швидкість у вас падає до п'яти кілометрів, але все ж таки ви рухатись можете. Перезаряджання гармати без обладнання десять вісімдесят три доволі непогано. Час зведення дві чотири та розкид на сто метрів нуль тридцять вісім. До нуль тридцять чотири з польовою модернізацією та обладнанням можна прокачати та розігнати в середньому десь Д П М до двох тисяч п'ятсот одиниць на хвилину. Це є добре. Бронювання башні двісті сімдесят дев'ять міліметрів. Тут, звісно, дуже круто, тому що ніби така башня, скажімо, кріпка, але ось, ось така штука, як командирська башня, буде пробиватися на рівній землі, якщо ви будете воювати проти противника лоб в лоб. Але є хороші ка ве ени, мінус десять, від яких можна грати на пагорбах та, звісно, не отримувати ось в цю дудку. По маневреності танк має сорок п'ять кілометрів вперед та вісімнадцять назад. Маскування оглядати не будемо, немає сенсу. Поїхали до наступного танку. п'ятдесят два, до речі, легендарний танк, китайський, він ще колись у мене дуже-дуже давно був, я на ньому грав і він мені сподобався. Чим він унікальний? Тим, що у нього є скорострільність, маневреність, ну і відповідно бронювання в нього немає. Але танк також має свої потенціальні умови по огляду. Звісно, що трішечки менше на двадцять одиниць, але також, якщо прокачати, дуже файний танчик і на ньому приємно буде катати. По швидкості, ну, шістдесят кілометрів ми їдемо на вісім кілометрів менше, але все ж таки дуже цікаво. Ну і давайте цей танк затягувати не будемо, погнали до наступного, це ТОГ два, який дуже класний танчик і дуже бажаний від усіх. Що цей танк має по особливостях? Д П М чотириста сімдесят дев'ять без обладнання, середня шкода сто п'ятдесят одиниць і пробивання сто сімдесят один міліметр, це на бронебійних, та й відповідно, що двісті тридцять дев'ять голдові, тут ніби підколи, якщо не помиляюся. ка ве ен є, час зведення, розкид, все в принципі ніби непогано. Бронювання в корпусі взагалі немає, сімдесят шість міліметрів пробивати будуть всі, сто чотирнадцять в башні, відповідно, що ми маємо по міцності. Це танк шостого рівня, який має тисячу п'ятсот шістдесят одиниць, максимальну швидкість вперед чотирнадцять та назад сім. Ну, можна поставити турбінку, будемо їхати як Т дев'яносто п'ять без турбіни, просто на топовому движку. Ну, особливостей в цього танку немає. Так, фановий танк, класний танк. І тепер я хочу вам сказати, дати вам настанову таку, чи потрібно брати взагалі цю бабаху, якісь танки, які у нас є додані з цим боновим магазином, оновленим сьомим разом. Чи брати ФВХу сто вісімдесят третю? Ну тут уже дивитися і залежно від того, чи любите ви грати на сорок нуль п'ять, тому що розкид дуже великий, влучити в броню і пробити її на фул пробиття дуже важко. ББшки так можуть пробивати. Але якщо в тебе є п'ятнадцять тисяч бон, які тобі просто заважають твоєму ангарі, то ти можеш її придбати. Але не думай, що ти будеш на ній нагибати із-за того, що в неї там є броня. Ні-ні, дружочок, не будеш, тому що це бабаха, на ній дуже складно себе реалізувати. Плюс вона горить в лоб, у неї ламається боєукладка, велике перезаряджання, ну і в неї башня ззаду. Тобто реалізувати її буде складно. За рахунок чого? Тому що в неї башня не крутиться на вісімдесят градусів. Обертання башні в неї всього на сорок п'ять градусів вправо та вліво. Задумайся над цим, дружочок мій. Наступний танчик, про якого я хотів би сказати, що потрібно його взяти, це Йох. Відповідно, що ось цю машину Йоха можна придбати собі за вісім тисяч бон, тому що він дуже такий цікавий та комфортний в реалізації. Буде трошечки ліпший, ніж є у нас такі кандидати, як ІС п'ять, наприклад, ка ве чотири Краславський, об'єкт двісті п'ятдесят два У, той самий, або той самий ІС шість, тобто навіть краще Крайслера буде. Ну, Крайслер більше має броні, але все ж таки Йох буде чудовий. Ну, це на мою думку, не беремо ту думку людей, які грали на ньому і він їм не сподобався. Мені особисто він такий зацікавлений був, я декілька боїв на ньому проїхав, ну, скажу, що класно, можна грати. Ну і відповідно, що по ел те і сто двадцять два те ем, до речі, нам ще додали сто двадцять два те ем, це також танк китайський, середній, який має не дуже таку круту гармату, але має все ж таки бронювання. Що ми маємо по ньому? Це танк, який має середню шкоду чотириста одиниць та середнє пробивання бронебійними двісті тридцять три міліметри, а от уже голдовими двісті дев'яносто дев'ять. Пушка типу потужна. Але от перезаряджання гармати з обладнанням ви зможете всього розкачати плюс-мінус чотирнадцять секунд. Так, тут є ка ве ен вісім градусів донизу та п'ятнадцять доверху, чудовий розкид, чудове зведення, але слабкий де пе ем. Без обладнання де пе ем тисяча чотириста тридцять. На ньому ви не зможете дуже гарно та файно відігравати за рахунок двох таких непростих моделей на нашому танку. Ось такі дві башні. Якщо ви будете грати, наприклад, від пагорба або насипу, вас будуть пробивати в ці башні. Якщо ви будете грати від ка ве ену, то відповідно, що вам буде зручніше грати, та ви зможете настрілювати щось. Міцність тисяча чотириста одиниць, бронювання корпусу сто двадцять міліметрів, але якщо під таким кутом або під таким, буде дуже файно. І що особистого ще, це двісті вісімдесят міліметрів в лобі башні, танк, який зможе протистояти восьмим-дев'ятим рівням на ББ, восьмим також і на голді, а от уже десяті будуть його шити просто сюди в щоки, навіть не думати, куди стріляти. Що у нас по маскуванню? Ну, маскування шістнадцять відсотків стокові, без екіпажу, дуже файно. Танчик трішечки сліпенький, триста сімдесят метрів, огляд без обладнання. Ну, відповідно ж, ти на ес те не будеш ставити все на огляд, як на ел те-шку. Ви запитаєте, чи брати? Я думаю, що в загальному в більшості гравцям він сподобається за рахунок того, що він має бронювання, має швидкість п'ятдесят кілометрів, ну буде їхати десь приблизно сорок-сорок п'ять кілометрів, п'ятдесят з горки стабільно буде, не переживайте. Потужність двигуна п'ятсот вісімдесят кінських сил, де він буде не дуже швидко набирати свою швидкість, як Бураска, або та ж сама Проджето, але буде тримати свої п'ятдесят спокійно, займати позиції ви на ньому зможете і відігравати. Ще раз говорю, що взяти? Перше, це взяти Йоха сто двадцять два і Бабаху. Можна придбати для себе в ангар. Друзі, на цьому відео я буду завершувати. Дуже дякую вам за перегляд. Не забудь приєднатися до донату дві гривні всього на сто двадцять восьму О Г Ш Б на Power Бандеру. Слава Україні! Героям слава! Зустрінемося в нових відеороликах.